Я не хочу пов'язувати той факт, що сьогодні перевели годинника, тому всі сьогодні тут. <laughs> Всіх вийшло. Я вірю, що кожен, хто сьогодні на цьому місці, ваші дороги скерував Господь. Ви сьогодні тут не надаремно, і це правильний час в правильному місці. Також хочу привітати всіх, хто сьогодні їздить за кермом. В Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. <laughs> Чому я це згадав? Тому що на наших маленьких зустрічах, коли ми збираємося по понеділках, по п'ятницях, ми згадували про закони. Закони, які нам дані, і один із цих законів – це, як правило дорожнього руху. Тому, коли я навчався, то нам пояснили, що правила дорожнього руху були написані кров'ю, тому що кожний пункт, кожне обмеження були внесені не просто так. Це була ціна людського життя. Тому я сьогодні хотів трошки з вами зачитати і пороздумувати на тему «Незнання закону не звільняє від відповідальності за його порушення». Так? Бог нас дуже любить, але є маленькі правила, скажімо так, маленькі, кажуть, знаєте, коли вся водичка випаровується, залишається сухий остаток, суха речовина. Тобто нам, хто не з єврейського народу, ми язичники вважаємося у Божих очах, нам теж є маленькі, маленькі правила, які ми повинні знати. Тому я сьогодні дуже коротенько хотів про них нагадати і, як досить часто пастор Іван говорить, ти не з пальця висмоктуй, а покажи, де воно в Біблії. <laughs> Тому сьогодні ми будемо читати. Я б дуже просив, щоб ви дістали свої Біблії, в кого є. В кого є на телефонах, на електронних носіях. Це нам допоможе. І поки ви дістаєте свою духовну зброю, я скажу маленький вступ, який не написаний в Біблії. Я роздумовував про таку людину, як апостол Яків. Його не було серед 12 учнів. Там був Яків Алфеїв, Яків Зеведеїв. Але це був брат Ісуса Христа. Історики говорять, що в свій час, так як Савлові на дорозі з'явився Христос і сказав, важко тобі йти проти рожна, да? Супроти вітру. Так в свій час і Якова прикликав Господь і дав йому служіння. Він був головою Єрусалимської церкви.
Де ми знаходимо ці місця? Життя Якова, історики про нього говорять, його згадують як людину розумну, помірковану, і особливістю його було, що у нього була на колінах дуже загрубіла шкіра від постійних молитов. Це говорять історики. Приблизно в 60-х роках після народження Христа книжники Саддукеї, скориставшись нагодою, поки змінювався прокуратор, до того часу головував, це по історичних даних і переданнях. Вони не підкріплені, можете вірити, можете шукати. Коли головував Фест і йому на зміну прибував Альбін, то в той час на ганок прикликали саддукеї Якова і сказали з насмішкою: «Розкажи нам про розп'ятого». І коли він почав говорити про Христа, який зійшов, для чого, чого це зробив, зі словами «І сам праведника в омані», його в храмі скинули і забили. Це не написано на сторінках Біблії, це історичні передання. Можливо, я десь в чому міг помилятися, але ця людина нам залишила коротенький лист, послання Якова. Там 5 розділів, але вони дуже змістовні. Лист починається, коли він говорить до моїх братів-євреїв. Я зараз зачитаю. Момент. 12 племенам, які в розсіянні. Він був служителем для євреїв. І багато місць він говорить, почитайте такі як підтексти, він говорить нам про язик, як нам треба поводитися, як нам треба жити в повсякденному житті. Дуже багато. Особливо гарні місця йому можна зачитатися, коли він розказує про «покажи мені свою ділу віру від діл, а я тобі покажу навпаки». Да? А де твоя віра, якщо в тебе нема діл? А я тобі покажу мою віру через діла мої. Глибокі змісти, які варто почитати і дослухатися. Але ця людина була біля підніжжя того закону, який дався нам. Відкрийте, будь ласка, Дії святих апостолів, 15 розділ. Із 12 вірша.
Тоді все зібрання стихло і почали слухати Варнаву і Павла, що розповідали про чудеса та знамення, які Бог зробив через них серед язичників. Тобто не серед Божого народу. Так? Коли вони закінчили, Яків сказав. Яків був головою Єрусалимської церкви, він сказав: «Брати, послухайте мене. Симон розповів нам, як спочатку Бог прийшов обрати з-поміж язичників народ для свого імені. І цим узгоджуються слова пророків, як написано: після цього я повернуся та відбудую занепалий дім Давида. Я відбудую його руїни та відновлю його, щоб решта людей шукали Господа. Навіть і всі язичники, над якими закликано моє ім'я, так каже Господь, який робить усе це, і якому відомо все споконвіку». І от там на соборі було складено такі як маленькі повеління нам. Сказано наступне, як ми можемо нести ту ношу, яку не змогли нести наші праотці. Враховуючи храмове служіння, 613 заповідей. Так? Тому давайте на соборі було складено для нас, як для язичників, маленьке повеління, яке говорить: лист до братів-язичників. Тоді апостоли та старійшини разом з усією церквою вирішили обрати з-поміж себе кількох людей та надіслати їх до Антиохії разом з Павлом і Варнавою. Вони обрали Юду, званого Варсавою, та Силу, які були поводирями серед братів. Через них передали такого листа. Брати, апостоли та старійшини, до братів з язичників, які знаходяться в Антиохії, Сирії та Кілікії. Оскільки ми почули, що деякі люди, які вийшли від нас без вашого дозволу, потурбували вас своїми словами, засмутили ваші душі, кажучи вам, що потрібно обрізуватися, дотримуватися закону, ми одностайно вирішили обрати деяких чоловіків та надіслати їх до вас разом з улюбленим нашим Варнавою Павлом, людьми, які віддали своє життя заради Господнього імення, заради імені Господа нашого Ісуса Христа. Ми надіслаємо до вас Юду й Силу, щоб вони словами сповістили вам те, що ми написали. Бо угодно Святому Духові і нам не накладати на вас більше ніякого тягаря, окрім цього необхідного. Утримуйтеся від їжі, яка приносилась ідолам, від крові, від задушених тварин і від статевої розпусти. Дотримуючись цього, ви зробите добре.
Закон ніхто не відміняв, але найнеобхідніше серед апостолів і серед нам виділив. Потім це місце знову дублюється у 21 розділі Дій святих апостолів. 21 розділ, 17, 25, 17 по 25 вірш. Прослідкуйте. Я це місце чому згадую, бо там знову згадується Яків. Коли ми прийшли до Єрусалима, 17 вірша, брати з радістю прийняли нас. Наступного ж дня Павло разом із нами пішов до Якова. І знову згадується Яків. Вони йому розповідали про свої діла, розказували про свою роботу. І він їм знову 25-м віршом нагадує. А щодо язичників, які увірували, то ми написали їм про наше рішення. Вони повинні утримуватись від їжі, яка приносилась ідолам, від крові, від задушених тварин та статевої розпусти. Чому саме ці три моменти виділяє для нас і Апостольський собор, і нам, як язичникам, на нас накладають? Бог в своїх заповідях все робить так, щоб було краще нам. Можливо, ми потім будемо досліджувати і бачити, що дійсно, якщо ти не робиш, якщо машину ніколи не глушиш, вона рано чи пізно ламається. Якщо працюєш без вихідних, рано чи пізно тебе чекає лікарня. Найнеобхідніше, яке нам Бог виділив, і Писання нам розповідає, чому Він це зробив і для чого це для нас. Три речі: утримання від ідольської жертви, утримання від крові задушеної і від статевої розпусти. В першому посланні до Коринтян цілий розділ, 8 розділ, розповідає нам, що таке ідольська жертва. Чому Коринт? Тому що це було велике місто і досить багато жертовного м'яса, яке приносилось, продавалося на ринку. І багато хто увірували, знаючи, що їжа нас не наближає. Ми це можемо зачитати, щоб не опиралися на те, що тут Іван вам придумав. 8 розділ.
А тепер щодо того, що принесено в жертву ідолам. Що ми всі маємо знання. Проте знання робить нас гордим, а любов збудовує. Якщо хтось думає, що він щось знає, то він нічого не знає, як належить знати. А якщо хтось любить Бога, той був пізнаний ним. Отже, стосовно їжі, принесеної в жертву ідолам. Ми знаємо, що у світі ідол – це ніщо, і що немає іншого Бога, крім єдиного. І навіть якщо є на землі чи в небі так звані боги, адже існує багато богів і багато володарів, то для нас є лише один Бог Отець, з якого все походить і для якого існуємо ми. І лише один володар – Ісус Христос, через якого все і через якого ми. Але не у всіх є це знання. Деякі, призвичаївшись до ідолів, ще й досі їдять так, наче споживають ідольські жертви, а їхнє сумління, будучи слабким, опоганюється. Однак не їжа приведе нас до Бога. Ми не стаємо гіршими, якщо не їмо, і не стаємо кращими, якщо їмо. Але будьте уважними, щоб якимось чином ваше право не стало каменем спотикання для слабких. Отже, якщо хтось побачив, що ти, маючи пізнання, споживаєш їжу в ідольському храмі, хіба його слабке сумління не заохотиться їсти те, що принесене ідолам? Отже, через це твоє знання загине слабкий брат твій, за якого помер Христос. Коли грішите таким чином проти братів і вражаєте їхнє слабке сумління, то грішите проти Христа. Ще є багато місць, які дублюють. Не можете пити чашу бісовської, чаші Господньої. Так ще говорить Писання. Тому не дотикайтесь. Те, що приноситься для ідолів, а це могла бути не тільки їжа. Це і час. І казав один мудрий проповідник, каже, якщо хочете знайти свого ідола, подивіться те, куди ви більше тратите свого часу. То ваш ідол. Наступний пункт – кров і задушенина. Чому кров і задушенина? У Старому Заповіті в Левитах, це третя книга Моїсеєва, Із 17 розділу сказано, 17 розділ, із 10 по 14 вірші сказано наступне. Кожен чоловік із Ізраїлевого дому та приходько, що мешкає серед них, який буде їсти кров, та я зверну лице своє проти тієї душі, що їсть вона, ту кров і винищу її спосеред народу. І ось пояснення чому. Бо душа тіла в крові вона, і я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші. Бо кров, то вона очищує душу. Тому й сказав я Ізраїлевим синам, кожна душа з вас не буде їсти крові, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крові. А кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходько, що мешкає серед них, що вполює здобич звірини або птаства, що їджене, то виллє кров і закриє її піском. Бо душа кожного тіла кров його, у душі його вона. І сказав я Ізраїлевим синам, крові кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла кров його вона. Усі, що їдять її, будуть понищені. Нічого нового. Тільки виділене те, що було сказано для єврейського народу, і перенесено на нас. Якщо їм це буде шкодить, вам це буде шкодить. Будь ласка, не робіть цього. Хто сумнівається, для цього є Писання. Відкрили, прочитали. Мені чимось згадується, колись був в армії, нас там час від часу якимись фільмами годували, такими направленими. Один із таких фільмів був ДМБ. І один із моментів цього фільму. Прийшли з іншої країни якісь посли подивитися, як тут все влаштоване. І їм розкажуть, а чого ви робите отак? Чого ви робите отак? Чого ви робите отак? В армії є теж Біблія, вона називається Устав. Кажу, ми живемо по цій книзі, Устав. Вони відкрили, кажуть, вау, як все просто. Прочитав, зробив, не маєш проблем. Так і в нас. Прочитав, зробив, не маєш проблем. І третій момент, на який звертаємо увагу, це статева розпуста. В Галатам 5 розділ, в Луки 16 розділ, Матвія 5 розділ. Описується навіть така розпуста, що коли чоловік відпускає свою жінку і хтось з нею побереться, то вже розпуста. Ісус піднімається ще на більший рівень. В Нагорній проповіді Він каже, в 5 розділі, 27 віршом, що хто навіть дивиться на жінку з перелюбом, той вже згрішив в серці своєму.
І в чому страх цього гріха? Повернемося до Коринтян, перший розділ, з 6 вірша. А, шостий розділ з 12 вірша, перепрошую. Ми маємо волю. І шостий розділ з 12 вірша так і говорить. Усе мені можна, але не все йде на користь. Усе мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Їжа для шлунка, шлунок для їжі, але Бог знищить і те, і друге, бо тіло не для розпусти, а для Господа. І Господь для тіла. Отже, Бог через свою силу воскресив Господа і нас воскресить. І чи ви не знаєте, що ваші тіла – частини тіла Христа? Тож як я можу взяти те, що належить Христові, і віддати розпусниці? Не бути цьому. Чи ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, і будуть двоє одним тілом. Це Буття, початок. Третій розділ, здається, так? А той, хто єднається з Господом, стає з ним одним духом. Тікайте від статевої розпусти. І ось пояснення чому. Кожен гріх, який чинить людина, є поза тілом. Але хто чинить розпусту, грішить проти власного ж тіла. Чи, може, ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога? І якщо ви не належите собі, адже ви куплені за високу ціну, тож тепер прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, як належить Богові. Розпуста – один із страшних гріхів, який робиться в тілі. Тому Бог каже, не робіть цього. Я багато говорив про не роби, не роби, не роби <laughs> сьогодні. Но це той мінімум, який ми маємо знати і запам'ятати для себе. Три речі. Ідольська жертва, кров задушенина і статева розпуста. А як нам жити? Як до цього не дотикатися, як це виконати? Це одні з тих речей, які ми навіть вчимо на недільній школі з дітками. Вона дуже, дуже яскраво для нас записана у 22 розділі Євангелія від Матвія. Я почну читати, ви мене почуєте. Євангеліє від Матвія, 22 розділ з 35 вірша.
34 сказано, що фарисеї, почувши, що там треба читати далі контекст, що Ісус заставив саддукеїв замовкнути, підійшли до нього, спокушуючи, спитали. Так? Один з них, учитель закону, спитав його, випробовуючи: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» І він відповів йому: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, усією своєю душою і всім своїм розумінням. Це перша та найбільша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього свого, як самого себе. На ці дві заповіді спираються весь закон і всі пророки». Яка була проповідь, якщо в ній немає якоїсь маленької ілюстрації для нас, як нагадування? Так? І ось, скажімо так, маленька-маленька притча для нас. Так? Іде велике, велике будівництво. Щоб ви для себе щось трошки запам'ятали, як навіть діткам це легше. Так? Іде велика будова. Майстер піднявся там на третій чи на четвертий поверх, подивився, що тут потрібно термінове втручання працівника. Він виглядає і бачить, його працівник знизу щось робить. Будівництво. Все гримить, все механізми рухаються, все гуде. До нього догукатися неможливо. Він гукнув раз, гукнув два, результату нема. Він дістає з кишені, дивиться, опа, є там 10 копійок. 10 раб. Він туди, хоп, кидає вниз. Працівник працює, оп, 10 копійочок. Підняв спокійно, поклав в кишеню, працює далі. Дивиться далі, не привертає він увагу ніяк. Дістає там, вже в нього 50 копійок. Хоп, туди знову йому вниз. Цей працює, о, ще 50 копійок, хоп, в карман. І далі працює. Кидає франка. Ситуація аналогічна. Розгнівавшись, дивиться, що ну в касці, бере маленького камінчика. Дзинь по голові, о, голову задер, хто це там такий он? Показує, іди сюди. <laughs> Через життєві обставини, через проповідників, через ваших друзів і знайомих Бог вам нагадує. Бог нагадує і кожного дня говорить: я тебе люблю. Я роблю добро для тебе. Не чекай, коли ти отримаєш по касці. <laughs> Будь ласка. Побачив копійку від Бога. Підніми голову вверх зразу, подякуй Богові. І саме тому на закінчення Яків, уже на закінчення в 5 розділі розказує, як нам потрібно поводитися для запам'ятовування.
Євангеліє, чи послання Якова, 5 розділ, 13 вірш. Він говорить наступні слова. Хто із вас страждає, нехай молиться. Хто радіє, нехай співає псалми. Хто із вас хворіє, нехай прикличе старійшин церкви, і нехай вони помоляться за нього, помазавши його олієм в ім'я Господа. Молитва віри врятує хворого, і Господь підійме його, а якщо вчинив гріхи, то простить йому. Отже, визнавайте гріхи один одному і моліться один за одного, щоб були ви зцілені. Ревна молитва праведника сильна у своїй дії. Амінь.
Дякуємо Богу і брату, який нагадав нам слово.